Зачекай, не перемотуй. Якось один старший чоловік прийшов у майстерню по ремонту телефонів і дав майстру свій телефон. Сказав, що він щось не працює. Майстер детально оглянув телефон і з одного боку, і з другого боку подивився на цього старшого чоловіка, знов подивився на телефон і сказав, що цьому телефону нічого не бракує. Старший чоловік засумував, подивився на майстра і запитав: а чому мої рідні до мене не телефонують? Дорогі друзі, не забуваймо про наших рідних. Телефонуймо до них, поки їх маємо, маємо час, маємо можливість. Телефонуймо. Вони насправді потребують наших розмов, нашого часу. Знайдімо хоч дві-три хвилини, щоб зателефонувати до найрідніших, списа-, спитатися, як ти, чи все добре. Дорогий Господи, допоможи нам пам'ятати про наших рідних і знаходити час для них, бо інколи ми в своєму житті забуваємо зателефонувати, але не забуваємо гортати стрічки Фейсбуку, Інстаграму, Тіктоку. Ісусе, допоможи нам знайти час для наших рідних. Благослови нас, благослови наших рідних. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!